Давайте розберемось з самого початку.
Let's get one thing straight right from the start. This is not your typical love story.
Це незвичайна історія кохання. З новосіллям.
Happy housewarming.
Ви голодні.
Have you had lunch?
У мене є знижка на піцу.
I can get you a discount on some pizza.
No.
Ні. О, Боже. Ну і як тобі квартира?
How's your apartment? A picture fell on my head.
Вночі картина зі стіни впала мені на голову. Відчиніть.
Do you have any idea how loud you are?
Ти хоч уявляєш, а як від тебе гучно?
Well, how come you can hear me and I can't hear you?
Чому ти мене чуєш, а я тебе ні? Може, тому що ніхто не стукає по твоїх стінах?
Is it because there's no one banging on your walls?
Закрий рот.
Simon Wallbanger.
Саймон Стінобій. Мені це дуже подобається.
I love it.
Bring your pretty boy ass over here and meet our new friend.
Познайомтесь з нашим новим другом. Іди сюди. Я йду, йду.
Wallbanger?
Стінобій.
Нічна дівчинка.
Pink Nighty Girl.
Чекай, це є нічна дівчинка.
Wait, this is Pink 90 Girl?
Тобто я нічна дівчинка.
Pink Nighty Girl?
А я, значить, стінобій.
Wallbanger? Wish you were on the other side of that wall.
А може, ти хочеш опинитися по той бік стіни?
This never happened.
Такого більше не трапиться.
He's got great hands.
У нього чудові руки. Ви помітили його руки?
Did you notice his hands? It's like, I think you two could be great friends.
Це як? Ви могли б бути чудовими друзями.
Truce?
Мир.
Мир.
Ти хто така? Геть з дороги. Цей драний кіт божевільний. Подивись на мою спідницю.
Хтось замовляв їжу. У тебе є гайковий ключ.
Так.
Чому ти кричиш?
Я не знаю.
Are we becoming friends?
Ну ми можемо бути друзями.
Друзями. Так, я думаю, що так.
Yes, I think we are.
Кицюні, лягайте поруч.
Kittens, lay back.
Зараз вас ось-ось розіб'ють стіною.
You're about to get wallbanged.
Уяви мене з домашнім яблучним пирогом.
You show up with homemade apple pie, I may not let you be.
Be terrible.
Це було б жахливо. Я просто збираюсь загорнутись в цей коржик.
I'm just gonna roll this crust up.
Ми все ще друзі.
What else would we be?
А ким ще нам потрібно бути? Сволота така.
I'm sorry.
Все-все, вибачте.
I'm sorry.